Вітаю всіх, мене чути. Валік вже сказав, що в нас починається Різдвяний адвент. Зараз, сьогоднішнього дня, багато християнських церков по всьому світу розпочинають Різдвяний адвент. Наближається свято Різдва, і весь християнський світ починає готуватися до цього свята. Готувати свої серця, ну і готуватися фізично. І ми з вами не виключення. Ми теж будемо починати сьогодні Різдвяний адвент. І будемо з вами починати готуватися до свята приходу на землю нашого Спасителя Ісуса Христа. І адвент – це той час, якраз час очікування, в який ми можемо готувати наші серця до свята приходу Христа на землю. Хочу присвятити декілька слів саме цій назві Адвент. Впевнений, що багато хто з вас знає, що таке Адвент, впевнений, що для багатьох це буде вже не нова якась річ, але хтось, ну, я думаю, що і може і не знати. Або хтось, може, вкладає не той смисл в назву Адвент, або багато хто бачив всі всякі коробочки там різдвяні з цукерками, це, ну, трішки не про те. Тож давайте трошки розберемося, що таке Адвент. Я вже казав, це час очікування, і з латинської мови слово саме Адвент перекладається як прихід. І дивіться, що виходить. В нас виходить, що різдвяний Адвент – це прихід, це час очікування на прихід Христа. Це час, це певний період часу, який ми присвячуємо на очікування Різдва, на очікування приходу Христа в цей світ. Адвент зазвичай починається за 4 тижні до Різдва. Тож він починається в багатьох церквах сьогодні, саме в неділю, і буде продовжуватись 4 тижні. 4 тижні ми з вами будемо роздумувати над святом Різдва, розмовляти про Різдво і, звісно, готуватися до свята Різдва. Готуватися не тільки, як ми зазвичай звикли готуватися, купляючи подарунки, чекаючи на свята, на смачні страви. Ні, це не про те готування. Перш за все, ми будемо готувати наші серця, щоб на свято Різдва з тремтінням і радістю зустріти приход Христа у світ, приход маленького хлопчика на ім'я Ісус, який згодом стане Спасителем всього світу. Кожен тиждень Адвенту ми будемо запалювати по одній свічці. Сьогодні я запалю першу свічку, яка має назву «Надія». Зараз я такі красиві свічки в нас спробую запалити. Ось вона в нас загорілась.
Всього їх буде 4 свічки. Це буде надія, мир, радість та любов. І кожної неділі впродовж 4 тижнів ми будемо запалювати по одній свічці на честь наближення Різдва, і після мене ще будуть брати, які будуть виходити і розповідати про кожну свічку, про кожну тему цієї свічки. І це все буде присвячено тільки саме Христу. Свічка, яку я запалив, вона, як будь-яка свічка, дає світло. І ми з вами запалюємо ці свічки, перш за все, для того, щоб нагадати собі, що Ісус, який прийшов на землю, приніс нам світло, якого ще не було до нього. Пророки, на честь яких ми сьогодні запалюємо свічку, перша свічка має назву Надія, як вже казав, або свічка пророків. Її ще називають свічка пророків. Так от пророки так передбачували народження Христа. В Ісаї написано: «Народ, що ходить у пітьмі, побачить світло велике. На тих, що живуть у країні тіні смертної, світло засяє». Дивіться, декілька тисяч років назад Бог через пророків сказав, що Він пошле на землю світло. Він пошле народу Месію, щоб спасти цей народ від темряви. І багато поколінь люди жили в очікуванні цього Месії, в надії на ці обітниці Бога. І Бог виконав цю свою обітницю і дав людству велике світло, як і обіцяв. Бог дав людству свого сина, який своїм подвигом на хресті потім спас від смерті всіх нас. Тому, коли ми надіємося на Бога, ми знаємо, що Він вірний в своєму слові завжди. І тому ми живемо надію. Надію, яку ми покладаємо не на земних правителів, а на щось земне. Ні. Наша надія на Бога, на того, хто виконав всі свої обітниці. На того, хто дав нам світло, дав світло життя своєму народові. Знаєте, друзі, запалюючи цю першу свічку, я не можу не повернутися до нашої реальності, де такі слова, як світло і темрява, стали, мабуть, зараз найактуальнішими. Вибачте, я поп'ю води. Стали дуже актуальними ці слова. Перший адвент в нашій церкві, саме тут, ми розпочинали 2 роки тому, в 2022 році. І саме 2 роки тому, ну, ми, принаймні я точно, вперше почув таке слово «блекаути». І тоді та темрява 2 роки тому, якщо ви пам'ятаєте це все, всі були дуже налякані. Ця темрява була для нас дуже великим випробуванням. Багатьом з нас здавалося, що ця темрява буде тільки збільшуватися і ця темрява не відступить.
Але чи насправді це так? Ні, бо світло перемагає темряву. І ми з вами, ті, для кого слова пророків про світло не просто історія, а це наша з вами реальність, це наше життя. Ми бачимо, що світло перемагає темряву. Ми маємо надію, що навіть у повній темряві на самоті з нами Христос і Його світло в нас не погасне з часом. Ви спитаєте мене, чому я такий впевнений? Коли Ісус прийшов на землю, Він сказав такі слова. «Я світло для світу. Хто піде вслід зі мною, той не ходитиме в темряві, а матиме світло життя». І ця його обітниця актуальна для нас зараз, як і 2000 років тому. І коли навколо нас темрява, і ми майже кожного дня хвилюємося, знову будуть якісь обстріли, буде темно, буде страшно, ми лякаємось. Коли війна навколо нас з блекаутами, коли в темряві ці шахеди літають і смерть поруч кожного дня, нам потрібно пам'ятати слова Христа. Він сказав: «Я заповів вам, і ось я з вами по всі дні до кінця світу». І це означає, що в будь-якій темряві, коли ми відчуваємо страх і самотність, Ісус завжди поруч. Тільки той, хто дарував нам світло життя, той, хто вірний своєму слову до кінця, він завжди, завжди з нами у будь-які найскладніші часи. І ми це все відчуваємо і бачимо в своєму житті. Перша свічка Адвенту – це свічка надії. І запалюючи її, я хочу і маю надію, що вона буде всім нам цей тиждень нагадувати про світло, яке приніс нам своїм народженням Ісус в цей світ. Хай вона нагадує нам про те, що навіть в найтемніші часи світло перемагає темряву. Давайте кожен цього тижня буде згадувати Христа, роздумувати про Нього, готувати своє серце для майбутніх свічок і для свята Різдва, яке, як вже казав наш пастор, як ми самі всі знаємо, яке два головних свята для нас, для всіх. Це свято Різдва і Пасха. І хай Господь благословить наші серця готуватися до зустрічі з Христом. Давайте помолимось. Боже, ми дякуємо Тобі за Твою милість, дякуємо за Твою безмірну любов і дуже дякуємо, Боже, Тобі за Сина Твого, який є для нас світло надії, є світло життя, Боже. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою милість, яку ми бачимо в кожному дні. І дякуємо, Боже, що Ти наповнюєш нас цим світлом. Боже, поблагослови тримати вогник віри міцно, Господь. Поблагослови, Боже, Ці 4 тижні, які ми будемо жити, Господь, до свята Різдва, поблагослови ці дні присвятити розмірковуванню над Тобою, над приходом Христос Тебе до нас, над тією благодаттю, яку Твій Батько дав нам всім, Боже. Будь прославлений, Господь, в нашому житті, будь прославлений, Боже, в усьому, що ми робимо, Господь. І хай наші серця, Боже, сіяють, Боже, Твоїм світлом. В ім'я Ісуса Христа славимо Тебе, наш Бог. Амінь.